Чернігівські художники створили життєстверджуючу експозицію «Константа краси». Присвячується вона жіночим образам та квітам, адже людська душа прагне цієї краси, яка завжди була і буде, навіть коли триває війна. Це перша з початку повномасштабної російської агресії офлайн-виставка членів обласної організації Національної спілки художників України. Рік тому ворог завадив відкриттю традиційної весняної виставки. Роботи чекали показу. Під час бомбардувань міста будівля, де розташована виставкова зала спілки художників, двічі зазнала суттєвих руйнувань.
І коли прилетіло в другий раз уже безпосередньо в Полісся втрапило, у нас з того боку теж все винесло. Це всі вікна, двері, все повиносило. Роботи, котрі стояли, ні одної не пошкодженої не було. Дійсно, создатель береже творчих людей і творчі доробки їхні.
З весняною виставкою запросив до себе художників заповідник Чернігів Стародавній, надавши для її проведення залу колегіуму.
Весною розквітають не лише квіти, весною розквітає і жіноча врода. І саме на нашій сьогоднішній виставці ми бачимо справжній подарунок Чернігівського осередку спілки художників. Головний посил сьогоднішнього виставкового проєкту – це те, що життя та краса переможуть смерть. Україна переможе загарбників.
Наші художники також роблять свій внесок у перемогу над ворогом, беруть участь у благодійних виставках та аукціонах. Кошти від реалізації картин йдуть на потреби українського війська.
Оксана на Бельгії була, вона там робила виставки, потім в Прибалтиці робила виставки, благодійні самі виставки, котрі йшли. І ми навіть від, звідсіля туди відсилали свої роботи, щоб там виставлялися, і вони, в общем-то, продавалися і йшли на допомогу З С У.
Твори п'ятнадцяти відомих наших митців представлені на виставці. Написані вони були вдома під звуки повітряної тривоги, під час перебування в евакуації в Західній Україні та Європі. Тут можна побачити цьогорічні полотна Олени Саченко, Романа Найдьона. Новими картинами ділиться з глядачем видатний діяч мистецтв Олексій Потапенко.
Самі роботи, вони дуже насичені енергетикою самих художників. І тому от я рекомендую приходити і дивитися ще і ще раз.
Виставка «Константа краси» триватиме у приміщенні колегіуму до третього квітня.